Друзі, всім привіт! Е, Нарешті я також став власником Garmin вісім Solar Sapphire п'ятдесят один міліметр. Я до цього довго йшов. І тепер е, буду дивитися, як вони працюють. Буду порівнювати з Apple Watch Ultra, бо в мене перед цим було Apple Watch Ultra і, відповідно, Ultra два. І, відповідно, всі порівняння будуть в першу чергу з ними. І буду щоденно викладати якісь свої враження, якісь підсумки за день, скільки тримає батарея, які нові функції я знайшов, чим користуватися, чим не користуватися, що здивувало приємно, що неприємно і так далі. Тому, кому цікаво, слідкуйте, буду намагатися відео викладати щодня. І так, суб'єктивне враження номер раз. Після увімкнення годинника і перших початкових налаштувань я вирішив його зарядити до ста відсотків. І суб'єктивно здалося, що дуже-дуже довго заряджається, тому що більше сорока хвилин заряджалося від шістдесяти п'яти до ста відсотків. Звичайно, одразу воно написало, що акумулятор буде тримати двадцять шість днів, але потім, коли я ввімкнув всі датчики, включаючи пульсоксиметр, то там вже набагато менше днів. Тому подивимось, як буде в процесі експлуатації тримати батарея. Але ну, в будь-якому випадку набагато більше, ніж Apple Watch Ultra два тримало. А ще з суб'єктивних вражень можна сказати, що ну, годинником я задоволений, його дизайн просто топовий. То, як він сидить на руці, просто клас. Е, налаштування трішки були незвичні для мене. Е, для прикладу, я знайшов, як налаштовувати циферблат і змінювати циферблат десь, мабуть, через дві години після того, як почав ним користуватися, бо не одразу в мене це вийшло, бо це було трішки неочевидно. Також можу додати, у порівнянні з моїм попереднім Garmin, у мене був Garmin Vivoactive чотири, на Fenix ну, дуже багато різних функцій, дуже багато різних метрик, різних показників щодо вимірювання стану там, організму, сна, ну, Body Battery було також, бігових метрик якихось багато. Я ще в майбутньому буду робити тренування, бігові, силові і так далі. І буду також дивитися, що воно там, які зміни ще є. Але на даному етапі, ну, це прям, е, ну, Vivoactive це як демо-версія, в принципі, гарміновського годинника. І Fenix ти прям відчуваєш, наскільки там всього багато, наскільки воно деталізоване, наскільки багато рекомендацій. Е, я більш детально трішки далі розповім, як я дивився рекомендації там по моїм показникам фізичним, біологічним і так далі.
Друзі, якщо у вас є якісь питання щодо годинника в Garmin Fenix вісім п'ятдесят один міліметр Sapphire Solar, то задавайте їх в коментарях. Я в майбутньому буду намагатися на них дати відповіді. Ну і також не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментувати, що сподобається, що не подобається в моєму огляді, в мої-, в тому, як я ділюся враженнями щодо експлуатації цього годинника. І скоро зустрінемось!